Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну і зараз у нас буде включення з Британії Ольги Мальчевської, кореспондентки B B C. А, хочеться дізнатися більше про настрої в Британії, от е, як сприймають як політ, політикиню е, Ліз Трасс в Британії, е, і, власне, більше про, про її персону. Британський уряд ще раз що?
О, чекай, Джон, кажуть, що Джонсон за- зараз вийшов.
З'явилося?
Ну, дивіться, друзі, я зайшов за цим посиланням live, от те, що ви мені дали. І ми бачимо зараз live, Борис Джонсон, Мекс, а він, ну, немає чорний екран. Хоча кажуть свідки, що він зараз вийшов.
Немає? Угу.
Під, підгружається у мене. Тут зазначимо, друзі, що Елізабет Трасс, а, от їй сорок сім років, вона із партії Торі. Більшість голосів віддано було їй, а, так, цим ну, партійцями. Вона третя жінка на посаді прем'єра після Маргарет Тетчер, Терези Мей. І вона займатиме пости лідера партії прем'єр-міністра до чергових виборів, які відбудуться саме в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
Ну, зсередини все розкаже наша колега, кореспондентка Ольга Мальчевська, кореспондентка B B C із Британії. Зараз вона вмикається з нами. Олю, ти з нами. Доброго ранку тобі. Боже, як ми раді тебе бачити.
Доброго ранку, доброго ранку, раді бачити.
Дуже рада, привіт, також вас бачити. Привіт, Люда, привіт, Руслана. Так, саме зараз, от з хвилини на хвилину, буквально вже секунда на секунду очікують на появу Бориса Джонсона.
Угу.
Він мав почати говорити о сьомій тридцять за британським часом, тобто дев'ятій тридцять за київським часом. І зараз журналісти всі зібралися біля Даунінг-стріт. Я там буду сьогодні ввечері, тому я зараз поки не там, але недалеко від того.
Угу.
Скажіть мені, що ви хочете насамперед почути про Ліз Трасс і це?
Ну, дивись, Олю, репутація Ліз Трасс як політика, яка вона всередині Британії?
Угу.
Чому? Тому що, наприклад, Борис Джонсон для українців – це best friend. Хоча ми знаємо, що до нього дуже критичне ставлення всередині самої Британії.
Угу.
Яка репутація у самої Ліз Трасс? Адже британцям вона вже дуже добре відома. Вона була міністером, міністром довкілля та сільського господарства, потім міністром юстиції, міністром зовнішньої торгівлі і міністром закордонних справ. От рівень репутації який і на чому він ґрунтується?
Насамперед треба сказати, що британське суспільство, воно дуже неоднорідне. Це такий класичний приклад демократичного суспільства, де у різних людей є різні точки зору. І це зовсім не означає, що більшість суспільства її підтримує або виступає проти неї. Але Ліз Трасс дісталося дуже складний спадок. Тобто можна сказати про те, що, по-перше, ви дуже правильно зазначили про те, що Борис Джонсон, тут його фігура викликає набагато більше критики, скажімо так, ніж в Україні. Його не вважають тут своїм найкращим другом більшість простих громадян Британії. До нього досить критично поставилися через скандали, пов'язані з вечіркою у на Даунінг-стріт, власне, під час локдауну, коли британці не могли навіть вийти з дому, навіть не могли поїхати на похорон. І багато хто не міг йому цього пробачити. Також досить сильно наростала опозиція щодо Брекзиту. Хоча ми знаємо, що багато британців за нього проголосували, але втім, люди, багато хто був нещасливий через це, як вони тут кажуть, they were really unhappy about Brexit. І через це ми бачили, що в країні, ми бачимо, власне, зараз, що в країні досить такою помітною є економічна криза. І, власне, ця економічна криза дісталася у спадок Ліз Трасс. І багато аналітиків зараз каже про те, що тепер їй доведеться з цим щось робити, і це найбільший виклик для неї, як для нового прем'єр-міністра. І, власне, із тих людей, з якими я спілкувалася, спілкувалися мої колеги в різних регіонах Великої Британії, вони кажуть про що? Що, звісно, так, одні радіють з того, з приводу того, що пішов Борис Джонсон, інші, можливо, шкодують, але всі сходяться на тому, що Ліз Трасс доведеться, ну, їй доведеться не солодко, чесно скажемо, тому що їй доведеться вирішувати дуже складні проблеми, і насамперед це проблема вартості життя, тому що це так, як якщо це перекладати буквально з англійської cost of living, тому що ми знаємо, що цієї зими рахунки на електрику настільки очікуються величезні, що більшість людей буде просто не в змозі їх оплатити. Також тут накладається, власне, російська війна в Україні, тому що, очевидно, через те, що Британія підтримує дуже жорсткі санкції проти Росії, і, звичайно, ціни на газ продовжують рости, і люди це усвідомлюють. Але, попри це, люди також підтримують таку політику Британії. І тут важливо наголосити, що навіть от е, зараз очікують на, на промову Бориса Джонсона, і багато журналістів кажуть про те, що одним із пунктів цієї промови, очевидно, має бути те, що він буде говорити про свої досягнення. Так от одним із цих досягнень, серед одних із цих досягнень очікується, що буде, власне, підтримка Україні, тому що настрої британців щодо підтримки Україні досить сильні, і вони навіть навіть вони готові продовжувати цю підтримку, якщо ви поговорите з більшістю британців, навіть попри те, що зростає ось ця вартість життя, і навіть попри те, що очікують на досить великі рахунки взимку.
Угу.
І от навіть е, з тими британцями, з якими я говорила вчора, перед тим, як їхати на Даунінг-стріт е, ввечері, е, і питала, як чи готові ви, чи немає цього побоювання, що через те, що Британія допомагає Україні і зброєю, власне, і планує виділити кошти також на повоєнне відновлення України, чи не, чи не з'явиться такого відчуття, що ось у нас тут зростають рахунки за електрику, і ми не хочемо більше такої підтримки.
Угу.
Звісно, таке побоювання є, але більшість людей, з якими я спілкувалася, кажуть про те, що та ні, у нас тут, ми в принципі живемо в західному світі, насправді у нас все добре, нас тут ніхто не вбиває.
Угу.
Ми не можемо це порівнювати з тим, що доводиться проходити людям. Але, звичайно, не можна сказати, що це настрої всього суспільства.
От і, власне, від цих настроїв суспільств, суспільства дуже сильно буде залежати політичний клімат, в якому доведеться працювати Ліз Трасс. Але тут також варто наголосити про те, що її ж вибирало не все суспільство. Тобто система, в принципі, призначення прем'єр-міністра в Великій Британії, вона досить відрізняється від цієї системи в Україні. Тобто тут це відбувається як? Голову уряду обирає партія, яка, від, яка зараз знаходиться при владі.
Угу.
В даний момент при владі Великій Британії партія консерваторів, вона вже при владі близько дванадцяти років. Таким чином вибирали, власне, голову цієї партії ті, хто є членами цієї партії, і автоматично голова цієї партії стає прем'єр-міністром.
Угу.
Що цікаво, що вчора, попри те, що оголосили результати виборів серед консервативної партії і перемогла на цих виборах Ліз Трасс, свого опонента Ріші Сунака, який був колишнім міністром фінансів, все одно автоматично вона не стала прем'єр-міністром, допоки її не призначила королева. А це має відбутися саме сьогодні. Тобто сьогодні, після цієї промови Бориса Джонсона, він разом з Ліз Трасс має поїхати до королеви, він має анонсувати, він має представити королеві свою відставку, а королева вже призначити таким чином Ліз Трасс.
Е, Олю, е, так, теж ще будемо чекати на цей, на, на зустріч е, королеви Елизавети з Ліз Трасс. От скажи, от е, ці цитати: "Путінським олігархам не сховатись від наших санкцій". Так, далі: "Війна в Україні – це наша війна". Ну, це цитата Ліз Трасс, що коли вона була е, прем'єр-міністеркою закордонних справ. От скажи, вона була е, за міністеркою, так, вона була завжди отакою протипутінською, чи лише коли почалася, почалося повномасштабне вторгнення в Україну?
Міністеркою. Угу.
Треба сказати, що е, Ліз Трасс на посаді міністерки закордонних справ в якийсь момент стала одним із найпомітніших, скажімо так, політиків, європейських політиків другого плану, які підтримували Україну от в цьому протистоянні. Але а, дуже цікавою була її, тобто цікаво простежити тенденцію. Тобто, поки вона була міністром закордонних справ, але не було відкритої фази нападу Росії на Україну, Ліз Трасс намагалася просто своєю риторикою тиснути на Росію. А, і також, навіть як багато інших лідерів, вона навіть їздила до Москви і розмовляла з Сергієм Лавровим. Зокрема, те саме, ну і намагалася переконати Росію, таким чином переконати Кремль поводитись інакше. Але ми побачили, що після того, як сталося повномасштабне вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого, її риторика змінилася, вона дуже посилилася, і в травні вона зробила таку досить гучну заяву, що ми, ми, це була цитата, повинні більше тиснути на Володимира Путіна, більше постачати зброю Україні і посилювати санкції е, проти Росії.
Тобто це такий дуже радикальний, звичайно, така дуже радикальна заява, яку не всі політики, навіть європейські, могли собі дозволити.
Спасибі, спасибі тобі, Олю. Оля, Ольга Ма- Мальчевська, е, колега наша колишня, хоча колишніх не буває, колега журналістка Т С Н, тобі від нас, від плюсівців, тобі вітанечко велике.
Дуже приємно побачитись. Так.
От, а нині кореспондентка B B C.
Дякую.
Е, Щиро дякуємо тобі за таку е, просту е, да, розповідь про Ліз Трасс, тому що для нас це важливо, щоб всі українці розуміли, хто е, наступний на посту прем'єр-міністра е, Великої Британії. До наступних, сподіваємося, включень. А можливо, ще побачимось.
Дякуємо, дякуємо, Олю.
Дякую.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.